Друзі, вітаю! Щиро дякую за підтримку і ще, що коментуєте. І це я хочу вам зараз відповісти на ваші коментарі. Пишете мені, що вже запізно, ну, садити розсаду. Так, може і так, я говорила, у мене є відео, що краще її у кінці серпня і на початку вересня. Ну, я потихенечку, потрошки, потрошки, потрохи та й висаджую, бо не хочу я цих клопів більше гоняти. В цьому році дуже мені було важко. Зараз я хочу вам показати оцю полуничку. Я у прошлому році висаджувала, маленькі такі вусики були. Я вже і не сподівалася, що вона буде, ну, навесні дасть якийсь врожай. Це було дуже вже пізно, чи листопад вже був, і було дуже-дуже холодно. Я пам'ятаю, що я в руки змерзла, коли висаджувала. І вже так, ну, посадила, бо ту грядочку вона там росла. Це клерій тут і трохи зарниця є. І я, ну, щоб залишити і ту, і другу, сюди пересадила. Оце я поставила тут палочки, покажу вам. Тут кущик квіла зарничка. І ось там ще один кущик є. Зарничка там. І я поставила палочки, щоб навесні і вуса від неї візьму. Раніше я десь читала, що можна брати перший і другий, другий вус на розсаду. А почула, що тільки перший, бо якщо другий і третій, то вони будуть погано плодоносити. Ну, буду брати тільки перший вус один, самий перший на розсаду, і буду розсаджувати. Бо хочу залишити зарницю, дуже хочу залишити зарницю. Ну, клері залишиться, а зарницю хочу в себе розвести, щоб вона була дуже смачна полуничка. Ми на цій зарниці, ну, коли вирощували, були молоді з чоловіком, та й, ну, така вона дуже, дуже смачна, рання і дуже смачна, і гарна така, і транспортабельна, ну, дуже добра така полуничка. І я хочу її у нас залишити і вирощувати її.
Е, ну, ось на одне, на, на одне, на один такий коментар я відповіла. Е, ну, хай буде, я її щас я зараз покажу вам. Це я показувала, покажу вам, ну, показую вам про ту, яку я дуже пізно висаджувала. Е, нічого так вона навесні ще ягодку зривали та їли. Е, звісно, ті, які дуже-дуже маленькі були вуса, вони були б без ягідки, а е, такі, які були більш такі, е, та вже дала ягодку. І хоча дуже було дуже-дуже пізно, і я вже, я вже і не думала, що вона дасть врожай в цьому році. Нічого, зривали і їли. Ну, зараз підемо з вами до тієї полунички, яку я вчора висаджувала. Я хочу вам е, трохи розповісти про мульчу. Ну ось, друзі, та сама полуничка, яку ми вчора висаджували. Е, тут у мене шість штучок. Одну подарунок поклали мені. Дуже дякую. А це одинадцять штучок. Е, ні, це другий. Це та, яка була в стаканчиках. У мене ще один сорт. А та одинадцять штучок. Ось та і та крайня в стаканчику одна була, а ці ті були так, копанки. Ну, ось вона, яка піднялася, листочки, яка ще лежить. Будемо сподіватися, що вона пусте молоді листочки і буде, буде все добре. По поводу мульчі я хочу вам що сказати. Свіжу тирсу не бажано класти, ну, використовувати замість мульчі, тому що ну, вона забирає азот. Ну, бачите, у мене тут, я вам показувала вчора на відео, скільки я поклала у той рядочок. Там і, ну, ви бачили, да, і лушпиня цибулі, і там у лушпині цибулі там таблиця Менделєєва, так що там стільки азоту і біогумус там, там стільки азоту, що я думаю, все буде добре. Ну, якщо і навесні картоплю ми так вирощували, клали у лунки, і, і тирсу клали свіжу. Да, бажано, щоб вона, тирса була перепрівша, замість мульчі. Ну, у мене так не виходить. Чоловік привіз дрова, напиляв, та й ось тирсу пішла, підібрала, принесла, постелила. Зараз домовилась з одним чоловіком, привезе нам солому. І я дуже-дуже вдячна і радію, що я зможу накрити полуничку нашу соломкою, і, бо бур'ян вже піднімається, і ґрунт такий буде і органічне добриво, і замість мульчі, ну, це дуже добре. Ну, ось так, ось так, наче я вам таке все відповіла на ваші коментарі. А, да, ще е, хотіла сьогодні додати е, фосфору трохи. Ну, прийшла на грядку, бачу, що е, і мульча тут вже, я не хочу вже її зараз, якщо почну тут ковиряти, та й е, тирсою засипеться серединка, і щоб вона не, не попріла, не загнила там усередині. Я її не буду турбувати, і хай вона так вже і буде. Ну, буду бачити, як вона буде далі. Якщо вона не захоче вся прийматися, тоді буду щось, щось буду використовувати і буду вам показувати. Обов'язково буду вам показувати і розказувати, що я далі буду робити і як, як воно буде далі. О, зараз я хочу вам показати ще одну полуничку. Я вчора висадила на другій грядці, там залишилося трохи містечка, і я там її посадила. Це, оце полуничка в стаканчиках була. Бачите, яка вона? А це копанка. Це я вам показую ще раз, яка різниця між копанкою і між розсадою в стаканчиках, чи в касетках, чи в вазончиках. Це, ну, зовсім інша справа. Зовсім інша справа. Ну, давайте ми зараз підемо, побачимо з вами ту полуничку, яку я вчора висадила на другій грядці. Зараз ще хочу показати вам ту мою Вікторію, яку я висаджувала. Маленька, наче вона приймається. Приймається потихенечку, потихенечку. Дуже була маленька, я вам показувала, яка трохи більша, яка, ну, Оця, бачите, вона може з серединки. У мене було таке, що я, ну вона вже нічого в неї зверху не було, ну зовсім нічого не було. І думаю, ну все, вона вже буде там на тій грядці біля хати у нас росла. Ну, думаю, вже не буде з неї вже толку і все. А навесні вона, навесні вона проснулася і листочок так, була добра полуничка. Так що не будемо втрачати надії. Все буде добре. Так, зараз йдемо. Ось, приймається. Повипускала листочки. Тут теж така, ну, нічого, подивимось, подивимось, як вона. Там дуже я за цю полуничку хвилююсь. Е, чого? Бо хочу, щоб залишилась Вікторія. Хочу залишити у нас Вікторію, щоб у нас була Вікторія. Дуже вона така смачна і е, тут ще треба прибирати мені, брати граблі і чистити. Так, це наша Мальвіна. Та Мальвіна, яку я купувала у, Люд... у Люби Поляєвої. Е, її кушає не тільки цю полуничку, і там іще і біля хати ту, що я вам спочатку відео показувала, кушає гусениця. Кушає гусениця, я консультувалася, чим можна обробити таким, щоб два в одному зробити. Ось, бачите? Видно вам на камеру? Ось гусениця. Їсть полуничку. Ось так. Так, оцю першу я залишу, а цю я не буду залишати. І оцю я поставлю на укорінення в стаканчик. І оцю теж першу поставлю на укорінення в стаканчик. Тут теж ось так. Перші які. Так. Ну ось, вчора я висадила. Ця теж розсадка була в стаканчиках. Я її висаджувала.
Ось така вона гарненька, зелененька, бодренька. В стаканчиках розсада інша справа. Це зовсім інша справа. Дуже мені подобається. Копанка ні, як, якось з копанкою я не щось не цей. Вона приймається, але ж треба час. Ну ось прийнялася, вона попускала молоді листочки, та я ж я вам показувала. Я захворіла тоді і не висадила її вчасно, і вона. Ну, ось вона пускає молоді листочки, так. Ну це ж треба, щоб час був. Щоб час вже, вже осінь у нас зараз так. Це ще дні такі у нас теплі-теплі і дуже добре. Вона встигне вкоренитися та й буде так. Ну ось, друзі, ось так, начебто я вам показала, що намітила сьогодні, розповіла вам. Ось так, друзі. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. І щиро дякую вам за підтримку. І дякую, дуже дякую вам, щиро дякую за те, що коментуєте. Ви мене підтримуєте, підтримуєте канал. Як, якби не ви, то я б, мабуть, вже закрила б свій канал. І ви бачите, скільки там у мене переглядів? Ну, останнє відео це зовсім таке щось. І я вже не один раз хотіла закривати мій канал. Ну, тільки задля того, що ну, ви у мене є, і я не можу.